Гарантії безпеки для України,
двадцять шість держав зобов'язалися розгорнути війська в Україні.
явлення мумії або чим чистить зуби Віктор Янукович.
Я всегда четко и отчетливо понимал, Владимир Владимирович совершенно прав.
Та що не так із убивцею Андрія Парубія? Якщо ви не дивилися новини, то ми у них жили, між собою говорили, що новина, якою б вона яскравою або важливою не була, живе дуже-дуже зараз недовго. Чи то йдеться про перше вересня із бомбардуваннями, чи то про загибель Андрія Парубія. Та ми збираємо усе найважливіше. Підписуйтесь, ставте уподобайки і бачитимете більше. І тут ще у мене питали, що це за м'ячики. А це умовні яйця, які ми сьогодні із вами смажитимемо. Ніколи не застаріває Трамп, вічно живий та вічно засмаглий. Цього тижня він дав новий недодедлайн Росії. Нагадаю, у вівторок всі українці чекали на його звернення о двадцять першій годині за Києвом та, як завжди, дочекалися великого пшику.
Take a walk down the street of Baltimore. Well, Baltimore is a very unsafe.
Ви розмовляли з Путіним протягом останнього тижня?
Yeah, I don't want to.
Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими.
I, I have, I have uh, learned things that uh, will be very interesting.
Гадаю, в найближчі кілька днів ви дізнаєтеся, чи будуть якісь наслідки.
I think in the next few days you'll find out.
Якщо не буде оголошення про зустріч між Путіним і президентом Зеленським, то якими можуть бути ці наслідки?
Yeah, yeah, there will be. We're gonna see what happens.
Вони будуть. Ми побачимо, що станеться.
We're gonna see what they do and what happens.
Я дуже уважно стежу за цим.
I'm watching it very closely.
Та американських журналістів більше цікавило таке дуже нагальне питання, чи Трамп бодай не помер. На публіці його не було майже тиждень, підписувачі там тисячами поширювали новину про те, що немає його вже серед живих.
With great friends of mine. I think I can say his group is every one of them. And so I'm very proud of Washington.
Він сам був, вочевидь, дуже сильно здивований цьому питанню, сказав, що він працює, працює і не працював лише два дні.
It serves as a template.
Підтвердження того, що він живий, побачив уже, власне, і президент Зеленський, тому що з Трампом вдалося зв'язатися після засідання коаліції охочих. Нагадаю, вона збиралася у цей четвер в Єлисейському палаці у Парижі.
Le deuxième élément de ces garanties de paix et de sécurité,
Кілька країн ще уточнюють свою позицію, але двадцять шість держав зобов'язалися розгорнути війська в Україні або внести певні засоби для підтримки цієї коаліції, щоб забезпечити мир на українській території вже наступного дня після припинення вогню.
en effet, aujourd'hui, vingt-six pays se sont engagés.
Всі партнери розуміють, що повторення Будапештського меморандуму ми не хочемо і не сприймаємо, так само, як і Мінські угоди, тому ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, а значить, що потрібно, щоб вони голосувалися в парламентах тих чи інших країн.
Обговорювали гарантії безпеки для України. Йдеться про так звані гарантії у небі, на морі і суходолі, також про нове виробництво зброї, закупівлю систем Пе Пе О і посилення, а не скорочення української армії. Партнери готові постачати Києву ракети великої дальності. Аналітики припускають, що це Може бути американські ракети ЕРАМ. Західні ЗМІ не виключають, що Європа може спрямувати в Україну до тридцяти тисяч військових. Долучитися планують десять держав. Туреччина має слідкувати за порядком на морі, Британія і Франція на суходолі, Польща не відправлятиме військових, але стане логістичним хабом. Німеччина із відправкою солдат поки вагається, водночас обіцяє посилити нашу протиповітряну оборону. Якщо Росія не погодиться на запропоновані західним світом мирні ініціативи, будуть нові санкції.
Everybody watching this, please, men and women, citizens of, of the Czech Republic, all over Europe, Canada, and the U S, let's not be naive about Russia.
Усі, хто це чує, від Європи до Канади і Сполучених Штатів, не будьмо наївними щодо Росії. Ми знаємо, чого намагається досягти Путін.
We know what Putin tries to do, and, and the evidence is there in Ukraine as we speak.
Ми бачимо його дії в Україні. Росія – це довгострокова загроза.
And it is there.
За тиждень Росія встигла так добряче нашкодити усьому західному світу, чого варта лише посадка літака, на якому летіла Урсула фон дер Ляєн, це президентка Є С. Коли вона летіла до Болгарії, то у судна відмовила система джі пі ес-навігаторів, тому довелося саджати літак у Пловдіві за звичайними паперовими картами. Цей інцидент сама Урсула фон дер Ляєн зв'язала, звісно ж таки, із Росією, тому що передусім Європейський Союз зараз напрацьовує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Також вона подорожувала не десь там, а тими країнами, які межують із країною-агресоркою. Тому у рамках нашого опитування, яке ви точно довго чекали, просимо відповісти на таке питання. Чи вірите ви, що все зло від Росії? Куди міг би сісти Путін за паперовими картами і які санкції ви вважаєте найбільш дієвими? А далі ви побачите наступне. Як змінився у Піднебесній Олександр Лукашенко?
Главное равенство. Китай сказал: нет.
Янукович – це штучний інтелект чи сумна реальність?
Да, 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 это путь в никуда.
І як далеко він зайде у шортиках? Щодо Штатів, то своє остаточне рішення щодо гарантій безпеки для України там мають узгодити уже незабаром. Трамп продовжує казати, що Путін – це його такий добрий приятель, що у нього добрі діалоги з Путіним, він його не називає кремлівським диктатором і обіцяє поговорити із ним найближчим часом. Та, власне, видно, що він не дуже добрий, коли йдеться про Путіна. Вчергове той обвів його навколо пальця, коли поїхав на так званий парад диктаторів до Китаю і там брав участь у спільних заходах із прямо-таки не дуже дружніми до Сполучених Штатів, Китаєм та Північною Кореєю. Ось вам сюжет Вероніки Бойко.
Проспект Вічного миру у Пекіні перетворився на арену масштабної військової ходи. Сотні одиниць техніки, ракети, танки, безпілотники, гвинтокрили та понад сотня літаків. У сімдесятихвилинному шоу Китай демонстрував найяскравіші зразки озброєння – гіперзвукові ракети для ураження кораблів та свою ядерну тріаду, стратегічні сили наземного, морського та повітряного базування. Фахівці відзначили і три новітні види зброї – міжконтинентальну балістичну ракету, здатну доставляти ядерні боєголовки на віддалені цілі, підводні безпілотники та лазерну зброю.
Із трибуни воріт небесного спокою китайський лідер Сі Цзіньпін наголосив, людство знову стоїть перед вибором – мир чи війна. Розкритикував залякувальну поведінку щодо Пекіну, щоправда, не сказав чию, і заявив, велике воз'єднання китайського народу не зупинити.
Сьогодні людство знову перед вибором між миром і війною, діалогом і конфронтацією, взаємною вигодою та нульовим результатом. Китайський народ твердо стоїть на правильному боці історії та на боці прогресу людської цивілізації.
Китай демонструє готовність переглядати глобальні правила та не боїться протистояти Заходу. Масштаб параду підкреслює амбіції Пекіна очолити новий світовий порядок. Але при цьому лідер Китаю намагається так зміцнити і власну хитку позицію всередині країни, де все більше зростає невдоволення його правлінням, зокрема в економіці. А ще слідом за Путіним Сі Цзіньпін вирішив оголосити Китай основним переможцем у Другій світовій війні.
Ця велика перемога була досягнута завдяки китайському народу, який боровся пліч-опліч з антифашистськими союзними державами та народами всіх країн. Китайський уряд і народ ніколи не забудуть міжнародних друзів, які підтримували опір агресії. Справедливість, світло та прогрес неодмінно переможуть зло та темряву.
На параді понад двадцять лідерів, проте є трійка обраних. Праворуч від Сі – Путін, який веде криваву війну в Україні, ліворуч – очільник ка ен де ер, що відправив свої війська на допомогу Кремлю. Вперше вони разом на публіці обмінюються рукостисканням і усмішками. Західні аналітики вже охрестили це тріо віссю потрясінь, яка кидає виклик Заходу. Це не просто провокація і попередження. Політика Дональда Трампа, заснована на примусі, залякуванні менших держав і націоналізмі, може мати зворотний ефект, йдеться у матеріалі сі ен ен.
Якщо дві великі зустрічі авторитарних лідерів, супротивників Сполучених Штатів і колишніх союзників, що відбулися в Китаї цього тижня, були спрямовані на особисту образу американського президента, то вони спрацювали на всі сто. Це підкреслило марність спроб Трампа підкорити та причарувати сильних світу цього своїм мистецтвом укладання угод і заявами про те, що його нібито тісні стосунки з такими лідерами можуть бути вирішальними.
Сам Трамп заявив, що не вважає військовий парад у Китаї прямим викликом Сполученим Штатам, проте звернувся до китайського лідера із сарказмом.
Нехай у лідера Сі Цзіньпіна і чудового народу Китаю буде прекрасне і незабутнє свято. Будь ласка, передайте мої найтепліші вітання Путіну і Кім Чен Іну, поки ви готуєте змову проти Сполучених Штатів Америки.
Як пише Sky News, присутність Путіна у Пекіні може свідчити про зміцнення міжнародних позицій Росії у війні проти України. У статті йдеться, саме підтримка з боку Китаю допомогла Москві пережити економічний тиск санкцій після вторгнення в Україну. Парад у Пекіні – наймасштабніша демонстрація сили та дипломатичного впливу Китаю за останні роки, пише New York Times. І додають, це рідкісна зустріч автократів, які заявляють себе опозицією до світового порядку на чолі зі Сполученими Штатами. Вероніка Бойко та Анна Боль, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
Росіяни, як вони самі люблять висловлюватися, дали задню і досить таки невпевнено прокоментував Усе те, що відбувалося у Китаї, радник Путіна Юрій Ушаков.
Вот я хочу сказать, что <laughs> никакие заговоры никто не устраивал, никто ничего не, не плел, никаких заговоров. Более того, в мысли даже этого ни у кого не было, ни у кого из этих троих лидеров не было.
Нагадаю, що Путін, який у Пекіні тусив зі своїми такими друзями, це і Олександр Лукашенко і Робертом Фіцо, висловився щодо майбутнього миру у своєму дусі. І, власне, він запропонував Володимиру Зеленському, якого досі вважає нелегітимним, доїхати до Москви.
Я никогда не отказывался от этого, если эта встреча хорошо подготовлена и, <clears throat> и будет вести к каким-то позитивным возможным результатам. Я сказал, да, это возможно. Ну, в конце концов, если Зеленский готов, пусть приезжает в Москву.
Путін запросив мене в Москву. Я вважаю, що, знаєте, як коли хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене в Москву.
Українське ем зе ес, ну, мабуть, десь там вони всередині переготали, але офіційно у мережах назвали цю пропозицію неприйнятною. Андрій Сибіга, це наш головний дипломат, він нагадав, що як мінімум сім країн, цивілізованих країн, готові стати переговорним майданчиком між Україною і Росією. Це Австрія, Ватикан, Швейцарія, Туреччина і три держави Перської затоки. Москва продовжила свою риторику. Послухайте пані представницю російського ем зе ес Марію Захарову, більш відому як Маша Склянка або по-русски Маша Стакан.
Они постоянно делают из себя некую жертву, а на самом деле а, пытаются скрыть главное – неонацистскую сущность, исковерканные и преданные забвению права человека. Киевский режим просто не имеет права говорить о том, что не готов, не хочет, не может идти на какие-то компромиссы.
Та наприкінці минулого тижня українців буквально вбила одна новина, і вона теж, скоріше за все, пов'язана із російським слідом. Це загибель Андрія Парубія. Його називають одним із найкращих колишніх голів Верховної Ради. Він був учасником усіх останніх майданів. Зокрема, він очолював самооборону Майдану під час Революції Гідності. Його застрелили у суботу вісьмома кулями дорогою до спортзалу. Поліція на диво швидко піймала зловмисника, йому загрожує довічне. І ось де був справжній шок. Чоловік на суді усе визнав, а пресі заявив, що Парубій фактично потрапив під руку. І він сам це зробив, аби його обміняли в Росію, а там він отримав тіло свого сина.
Хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополоненого, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Після вчинення вбивства він Мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, в ліс, спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова.
І, власне, на цьому увесь шок не закінчився, оскільки опублікувала у мережах допис Олена Чернінька, це українська письменниця і мама захисника Лемберга, який загинув, то от вона розповіла, що із своїм колишнім чоловіком вона не жила останні двадцять років. Той трошечки брав участь у вихованні сина, однак зовсім-зовсім так, щоб вважалося. І в останні роки вони взагалі не спілкувалися, тому що у них були буквально абсолютно різні патріотичні позиції. Син був проукраїнським, батько був, ну, м'яко кажучи, ватою. Тому вона попросила, щоб люди взагалі якось не пов'язували цю загибель, страшну загибель Андрія Парубія із фігурою її сина, і щоб його пам'ять взагалі не була спаплюжена через цю жахливу трагедію. І тут мені лізе в голову, власне, лише емоційне, тому що як нормальна людина, то убивство, яке ми не знаємо, коли його розкриють, що з ним зроблять, а як якесь, умовно кажучи, Янукович, то він вилазить раптом на арену ще й з якимись новими прекрасними зубами, витягає його Росія з нафталіну для того, щоб він російською мовою розказав про те, що насправді він не перешкоджав вступу України в Є С. Він просто не хотів, щоб вона в НАТО вступала в Є С, він дуже хотів ввести, однак із ним якось не дуже приємно поговорили європейські лідери, і він образився.
Я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли.
Ну, тут і почалося. В мережі згадали його сина, який мав прізвисько Саша Стоматолог, і золоті зуби домалювали, і почалися інші фантазії. Тому тут, в рамках нашого нового опитування, ви можете нам підказати, як і про що фантазуєте ви. Ну, дуже сподіваюся, що ви не фантазуєте про Януковича, однак з'явилось його обличчя ще одному мемі або фотожабі, як кажуть. А це був мем про директорку однієї зі столичних шкіл, яка чомусь першого вересня заборонила дитині заходити в школу в шортах. Ну, вона так вирішила, що це не дуже гарно ходити на перше вересня у шортах. І під час повітряної тривоги, ну майже перед нею, відправила дитину додому для того, щоб вона перевдяглася.
Хто ви?
Ні, ви на, на роботу ходите в
Які ще брюки?
Я на роботу і теж в шортах хожу, ви не переживайте.
брюках.
Вам прийти в шортах чи що?
Вас як звати? Що це за... Вас що тут, Советский Союз решили устроить?
Чи ви
Я не поняв.
Причому тут, але має бути навчальний одяг.
На дворі тридцять градусів. Який навчальний... Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
І тут я маю вам нагадати Про те, що зараз Міністерство освіти дозволило дітям ходити в школу у будь-якій зручній для них формі. Передусім йдеться навіть не стільки про демократію, а про те, що дітям зараз дуже багато часу доводиться проводити в укриттях, і туди треба дуже швидко бігти, і це має бути їм зручно робити. Власне, перше вересня так і почалося, майже із тривоги.
Обережненько, обережненько, мої молодці, от розумнички. Зараз ще хвилин сім вони будуть спускатися. Ой, найдовша тривога у нас була майже сім годин. Да, ми були тут в укритті, ми їх тут і харчували, тут ми з ними і співали, і танцювали.
Ну, бігати тепер добряче доводиться і росіянам. Україна докладає дуже багато зусиль для того, щоб у сусідній країні, яка, в принципі, славиться своєю нафтою, вона її дуже-дуже багато виробляє, і саме так заробляє на війну, щоб там місцеве населення зрозуміло, що таке нестача бензину. Ну, власне, не стільки місцеве населення, скільки військові, щоб це зрозуміли. У ніч на п'ятницю, скоріше за все, українці бомбардували окупований Луганськ, там сталася пожежа на нафтобазі у південній частині міста. А губернатор Рязанщини визнав атаку безпілотників на Рязанський нафтопереробний завод. За його словами, над областю вдалося збити вісім дронів. Пожежа, яка сталася на території, це, мовляв, російська П П О збила вісім дронів. За його словами, уламки безпілотника впали на території промислового підприємства, наслідки усуваються. Телеграм-канал «Астра» публікує план заводу і пояснює, що удар прийшовся по одній із установок, яка здатна переробляти, ну так, це в офіційних документах, шість мільйонів тонн нафти на рік. Однак експерти кажуть, що насправді це десь удвічі більше, тобто може йтися про дванадцять мільйонів тонн нафти на рік. Але мушу вас засмутити, відео у мережах із наслідками ударів українських дронів нині має поменшити, оскільки росіяни почали турбуватися нарешті про безпеку про свою. Зокрема, губернатор Білгородщини повідомив про те, що таке відео можна буде публікувати або таку інформацію лише після того, як вийде офіційно вже підчищена інформація. А шкода.
Публиковать информацию первыми уполномочены теперь органы власти и силовые структуры. После этого ее могут распространять СМИ и другие источники, телеграм-каналы, социальные сети. В случае неисполнения данных решений будут применяться меры административной ответственности.
Також росіянам із першого вересня нібито заборонили спілкуватися або дзвонити через застосунки Telegram та WhatsApp. І от місцеві ЗМІ пишуть, що населення настільки знахабніло, що вже скоро, от-от, буквально от-от, воно збереться на мітинги проти цієї заборони. Очікуємо масових зібрань на кухнях із такими детальними-детальними розмовами і аналізами. Власне, осінній сезон починається, як у нас, так і там. Має бути спекотно, тому ми смажитимемо, спостерігайте за нами, буде смачно і українського у мережах має бути більше.